Уяви, що поштовий індекс є одним з найважливіших параметрів у передбаченні тривалості життя. Сьогодні поговоримо про те, чому деякі люди живуть довше і здоровіше, ніж інші. І я не просто про довголіття, а про реалізацію і про суб'єктивне щастя і успіх. Після аналізу більш ніж п'ятдесяти досліджень та експериментів я виявив деякі вражаючі закономірності, які вказують на зв'язок між багатством, здоров'ям та довголіттям. Від глобальних тенденцій і до конкретних методів, які кожен з нас може почати застосовувати. І почнемо з фундаментальних принципів, які прослідковуються майже в кожному дослідженні на цю тему. Наприклад, ми всі знаємо, як важливо бути оптимістичними, знижувати стрес і вірити в найкраще. Та в який момент це перетворюється на уникання справжніх випробувань і амбіційних планів. Проект довголіття, який розпочав Льюіс Термен в тисяча дев'ятсот двадцять першому році, показав, що найдовше і найщасливіше життя було у тих з тисячі п'ятисот учасників дослідження, хто цілеспрямовано, з ентузіазмом і натхненням йшов до якоїсь мети. Причому було неважливо, чи вдалося реалізувати омріяне. Сам факт наявності довготривалого плану, наскільки важким і масштабним він би не був, додавав десятиліття життя в порівнянні з тими учасниками, хто розслаблено насолоджувався спокійним, неквапливим існуванням. І можна зрозуміти, хто з цих груп людей заробляв більше. Один відсоток найбагатших людей майже в будь-якій країні живе в середньому на десять років довше, ніж відсоток найбідніших людей цієї ж країни. Можна припустити, що це через якіснішу їжу, краще медичне обслуговування, чистіше і безпечніше середовище, спокійніше життя. Та насправді логіка зворотня. Люди з певними рисами характеру і певним світоглядом створюють ці зовнішні атрибути. Не природні таланти чи навіть статки родини, а свідома, цілеспрямована праця в сферах, які справді мають значення і приносять найбільший результат. Ось що призводить до щасливого, повноцінного, реалізованого життя. І далі поговоримо про внутрішню якість, яка може здатись вродженою, та насправді є набутою. Ми на неї можемо впливати, розвивати її, і вона є універсально позитивною рисою, яка зустрічається в більшості досліджень, це сумлінність. Що це за риса і яким чином вона впливає на всі сфери життя, на багатство, здоров'я, довголіття і відчуття задоволення від прожитих років. Сумлінність можна пояснити як увагу до деталей. І якщо надмірний оптимізм призводить до ігнорування небезпек, порад спеціалістів чи пропускання якихось нібито неважливих елементів, то сумлінність, прискіпливість, уважність до деталей, можливо, надмірна обережність призводить до того, що людина починає краще розбиратись в собі, в оточуючому світі. Це розповсюджується на усі сфери життя, як на особисте здоров'я, так і на соціальні процеси, так і на фінансові, інтелектуальні, будь-які інші справи, якими займається ця людина. Завдяки плануванню дій, витрат, інвестицій, соціальних зв'язків, це значно збільшує вірогідність фінансового успіху. Поступово це перетворюється на самопідсилюючий цикл, коли одна розумна, зважена дія підсилюється наступною розумною, зваженою дією, і таким чином ми отримуємо експоненційний прогрес. Ми звільняємось від постійного страху, тривоги за своє фінансове положення, а по суті за безпеку нашого життя в теперішньому і в майбутньому. Ми здатні планувати з більшим, ширшим горизонтом ефекту від наших дій. Ми здатні прораховувати наслідки другого порядку. Не тільки вчинок і результат, але вчинок, результат і результат цього результату і так далі. І тоді наше життя стає набагато яскравішим, цікавішим. І це стосується не тільки якихось глобальних рішень, це про щоденні, повторювані, найдрібніші дії, до яких ми звикаємо, які стають нашою повсякденністю і визначають наше майбутнє. Так, так, теорія – це дуже круто, дослідження, аналіз, висновки, але що конкретно кожен може зробити вже сьогодні для наближення того здорового, щасливого, реалізованого життя? Я пропоную чотири пункти, які в даний момент практикую сам. Перше. Взяти відповідальність за все, що відбувається, відбувалось і буде відбуватись в моєму житті.
Навіть якщо поки в це не віриться, навіть якщо здається, що увесь світ проти, і він сильніший, і всі обставини сильніші, саме сприйняття себе як суб'єкту дозволяє перейти від режиму жертви, завченої безпомічності і нейростатичності до режиму нейропластичності, відчуття себе героєм власного життя, який здатен змінюватись і змінювати умови, в яких знаходиться. Друге, визначаємо якомога чіткіше і детальніше, куди хочемо рухатись. Можна використовувати Dreamboard, to-do list, малюнки, безліч методик, краще спробувати декілька. Для мене зараз, наприклад, дуже підходить методика Брайана Трейсі, коли береться листок, пишеться теперішня дата і десять цілей, десять мрій, які хочеться досягти в наступні дванадцять місяців. Причому пишуться вони в теперішньому часі. Я заробляю, я знаходжусь в такому соціальному, фінансовому, інтелектуальному, фізичному положенні, займаюсь такими справами. Таким чином ми краще можемо прослідкувати емоції, які народжуються всередині, коли ми читаємо і уявляємо себе вже в тому стані. Потім з цих десяти пунктів обирається один, який, на нашу думку, найбільш позитивно вплине на наше життя. Він виписується на окрему сторінку, ставиться дата виконання, якомога детальніший план того, що треба зробити для досягнення цієї мрії. Це перетворюється на чек-ліст, щоб можна було відмічати, що ми вже зробили. Ми визначаємо найпростіший, найперший крок і робимо його, починаючи вже з сьогодні. Третє. Ким я стаю? Ми звикли до питання «хто ти?» або до себе «хто я?», які в мене принципи, риси, але враховуючи динамічність світу, в якому ми живемо, це не актуально, бо щомиті, щогодини, щодня умови змінюються, змінюємось ми. І якщо немає прогресу, то є деградація. Відповідно, щоб постійно бачити напрямок, в якому ми рухаємось, і бачити той ідеал себе, для якого наше омріяне життя є стандартом, необхідно ставити собі саме таке питання: ким я стаю? Уявляючи кінцеву точку і розписуючи потім пункти якомога детальніші, найменші кроки, ми здатні спланувати, Той рух, який принесе нам омріяне, реалізоване, щасливе, здорове, багате, будь-яке життя. Тільки пам'ятайте про ентропію, про постійне прагнення світу до хаосу, розпаду, занепаду. Для того, щоб цього не сталося, нам необхідно активно цьому протистояти. Нам необхідно постійно займатися своїм фізичним, інтелектуальним, духовним, фінансовим, соціальним станом, який ми обрали пріоритетним на даний етап нашого життя. Постійно необхідно жонглювати цими різними ролями, в яких ми реалізовуємось. Все постійно в динаміці, і навіть нерухомість в динаміці. Четверте – системне мислення. Системне мислення значно спрощує взаємодію зі світом завдяки побудові універсальної, зрозумілої, дуже простої схеми. Є впливи або вводні дані, є їх перетворення, або якісь процеси, є результати цих перетворень, або висновки. І четверта частина – це зворотній зв'язок, коли результати процесів повертаються до першого пункту. Зворотній зв'язок – це дуже важлива частина цієї схеми, яка дозволяє нам уявляти і аналізувати наслідки другого, третього, п'ятого порядку, коли ми не зупиняємось на результаті, а ми можемо продовжити і далі, що буде після цього результату, і що буде після цього результату. І таким чином ми здатні аналізувати будь-що в навколишньому або внутрішньому світі. Користуйтесь, досягайте своїх мрій, будьте щасливими.